Всім привіт від нас з Вінні. Я не знаю, чи видно його чи ні, але він дуже рвався зі мною знімати відео. Це прочитане мого січня. У мене рік почався не так і добре, як я планувала. Я планувала десь 10 книжок прочитати в минулому місяці, але, на жаль, у мене не вийшло, я прочитала тільки 7, але все одно вони були дуже класні. Перша книжка, яку я прочитала, це була «Різдвяна сукня». Це дуже мила історія, в якій в дівчини помер тато, але він їй у спадок залишає їй будинок, в якому проживають орендарі, і це все старенькі люди. І вони там живуть майже все життя. А вона пішла з модної індустрії, в яку вона була так закохана і настільки в ній варилася. Ось, і вона звідти пішла, щоб поки розібратися в собі, можливо, продати цей будинок. І все закручується настільки чудово в цій книжці, вона стає такою, я не знаю, цікавою, вона починає розбиратися, що не так в будинку, чому тато не міг його продати, чи взагалі чому він їздив постійно до неї, а вона туди не приїжджала. А як взагалі, ну, тут багато дуже чудових людей. Мені сподобалася ця письменниця саме з цією книжкою, тому це просто 5 зірочок з 5, тому що, я не знаю, книжка мені дуже сподобалась, різдвяний настрій, так, класна атмосфера, так. Звісно, тут більше бізнес-жилка трошки дуже казкова, нереальна, але мені це іноді подобається. Книжка, яку я читала разом з своїм книжковим клубом, це «Четверте крило». Спойлер, мені дуже подобається ця історія, і я чекаю другу частину, тому що я не можу зупинитися. Це настільки прекрасна книга, я навіть вперше, мені сподобалося клеїти закладинки, стікери, і я вже замовляю велику партію стікерів, тому що я зараз ще читаю книгу Пратчетта, першу правду свою. І я не можу, я постійно клею стікери, мені це дуже подобається, тому в мене нова ера книжки зі стікерами. Так от, <laughs> повертаємося до «Четвертого крила». Це просто неймовірна, неймовірна книжка. Це фентезі, напевно, моє перше знайомство з фентезі, бо я не впевнена з приводу інших. Мені дуже сподобалося, просто, ну, неймовірно. Це історія про дівчину, яка все життя своє маленьке, там їй скільки, 18 десь років, вона планувала стати писарем.
Але тато її помирає, який писар, і її мама, вона військова, і вона каже: ні, ти підеш в саму важку військову частину. Ось. І вона, щоб туди, скажімо так, потрапити, треба пройти іспити, пройти через гору, пройти через, я не знаю, сходи одні дуже важкі. Як взагалі дракони тут просто неймовірні. Ну просто сексуальні сцени, попереджаю, 34 глава. Не дякуйте. Це неймовірна книжка, мені дуже сподобалися тут всі персонажі. Мені було дуже сумно в кінці, я правда плакала. Але остання сторінка, хто читав, я чомусь, коли на початку про все це писалося, я здогадалась. От, тому не знаю, мене так це не вразило. Ось, але другу частину я чекаю, кажу, що там більше буде про писарство і буде більше про ось цю частину їхнього світу, тому цікаво, що ж там буде. Наступна книжка — це була аудіокнига, це «Район Д», Антон Чех, ну, українець, він військовий. Я слухала його аудіокнигу, і мені вона дуже сподобалась. Просто неймовірна історія. <laughs> Я навіть жалкую, що я її не прочитала і що в мене немає її на папері, але в мене є його ще дві книжки. Тому в цьому місяці вже я хочу прочитати «Хто ти такий», а десь потім вже «Точка нуль». Мені дуже сподобалося, як передано було ось дитинство в цій книжці. «Район Д» – це книга про дітей, людей і взагалі людей із району Д з одного будинку. Тобто головний персонаж розказує про своїх сусідів, яке в них було життя. І мені от цікаво, я так зрозуміла, що це книжка про нашого автора, але мені цікаво, чи вигадані ці історії, чи більшість якісь є правдиві. Ось, книга справді неймовірна, мені сподобався слог автора, він був дуже цікавий, ніяк не нудний. Хотілося далі дізнатися, що ж буде. Тому я, правда, раджу цю книжку, вона неймовірна. Так, цього слова буде забагато в цьому <laughs> відео. Це «Різдвяне бажання». Я читала ось другу книжку від авторки «Різдвяної сукні», і я думала, що вона мені дуже сильно сподобається як «Різдвяна сукня», але це була більш казкова історія, мені вона не так сподобалася, тому що, ну, дуже забагато казковості, тому я зняла 1 бал. Так, я дуже добра людина, я не знаю, я не можу поставити один із низьких балів, хоча в цьому місяці я поставила одиницю, щоб ви розуміли.
Але це буде в наступному відео про прочитане лютого. Цій книжці я поставила 4, тому що, ну, історія була цікава, історія була тепла, така романтична, але робити, ну, що це реальна історія, мені мало віриться. Там багато дуже таких якихось неймовірних частин, які я ніколи не повірю, і тому вона, ну, забагато казкова, і, напевно, я її все ж продам, якою б вона чудовою не була, якби вона не виглядала, тому, напевно, я її буду продавати. Так, я забула вам розказати, в чому ж, який тут сюжет, щось я забула зовсім. Головна героїня має чоловіка, тут два головних герої, тобто тут чоловік і дружина. Вони з собакою, вони не сильно так ладять, вони потрапляють до одного чоловіка, який дає їм кульку загадати бажання, щось дарує. І вона загадує, щоб все було добре, щоб у них налагодились стосунки. І вони опиняються в різних життях просто. Я не знаю, ну це, ну так, це казково, я розумію, це нереалістично, але наскільки ж це було зробити, що вони реально не пам'ятають один про одного, живуть в одному будинку, живуть своїм життям. Так, вони потім їдуть в рідне місто, вони з одного міста, і вони взагалі один одного не пам'ятають, хоча вони, ну як, повинні були пам'ятати, і вони закохуються заново. Там ці два сімейства їхні, вони не дуже добре один до одного ставляться, тому що у дівчини батьки хочуть зробити місто різдвяним просто неймовірним святом, хочуть, щоб всі мали змогу вогники вішати, а мер, тобто тато цього головного героя, не хоче цього, бо в нього дуже погані спогади про своє Різдво. І він проти будь-якого святкування Різдва. І як діти їхні, тобто головні два герої, справляються з батьками. От, ніби прикольна історія, але насправді дуже багато казковості, але було цікаво подивитися, що у них там взагалі буде далі. Так, наступна книжка, яку ми читали з моєю подругою Сашою, ми вже, я не знаю, як маленький книжковий клуб, тому що багато читаємо самі. У нас вже розписане, не знаю, на півроку книжок, що ми будемо разом читати. Книжка, яку ми читаємо зараз, це книга «Ромео» Еліз Тайтл. Вона товстенька, це подарунок від Саші теж. Книга про чоловіка, який вбиває людей. <laughs> Логічно, це детектив. Він вбиває жінок, бізнес-леді, і вбиває їх доволі дуже брудно, і це жахливо, коротше. І головний герой, головна героїня – це сестра померлої психологині, яка робила на телевізійному шоу огляд, чи як це сказати, на маньяка. Ну, постійно вона про нього говорила, розказувала, в чому його проблема, і він вирішив її вбити. От, і його сестра, яка вважається не дуже хорошою і класною в сім'ї, тобто всі любили тільки її сестру, а вона вирішує дати виклик цьому маньяку, і він уже сам починає через щоденники її вбитої сестри дивитися на неї, і як все закінчується, хто вбивця, я вгадала, до речі. Ось, в чому мінус цієї книжки? Мінус, що тут 600 сторінок, але мінус не в сторінках, іноді ти взагалі не бачиш товщину книжки. А мінус тут в тому, що половина книжки, це 300 сторінок, вони ніякі, тобто взагалі. Книга просто могла сократитися наполовину, настільки перша половина взагалі не важлива. Вона кудись їздить, вона щось робить, поліція між собою спілкується. А перші взагалі 20 сторінок – це секс нашого головного маньяка. Його прикол в тому, що він вбиває там тим, що він спочатку закохує своїх жертв, а потім їх вбиває. Але все одно, тобто, бачите, тут 300 сторінок просто ні про що. А далі мені було дуже цікаво. Але із-за того, що мені було <laughs> дуже сильно цікаво в кінці, тобто вже десь з 300-ї сторінки до 600, я вже поставила 4 з 5, тому що я не можу, мені важко ставити погані оцінки, коли в кінці мені все ж сподобалось. Ось, тому, не знаю, на ваш страх і ризик, якщо ви хочете читати цю книжку, але попереджаю, треба пройти реально 300 сторінок, і, можливо, вам теж треба когось взяти в пару, щоб читати цю книжку, тому що сама, можливо, простягнула її на місяць, а так ми прочитали її доволі швидко. Наступна книжка – це просто неймовірна книжка, одразу попереджаю, це «Зимове сонцестояння». Ця книжка не тільки дуже гарна, але ще вона дуже сильно мене вразила. Це така тепла історія, вона товстенька, вона На майже 700 сторінок, а книжка м'яка, дуже тепла. Вона хочеться закутати в ковдрочку, пити чай чи какао, що я і робила. Просто, я не знаю, відпочивати і просто кайфувати від цього всього, тому що в цій історії аж 5 персонажів, так. А головна героїня, два головних герої в нас такі вже старенькі, їм там 60 років десь, два герої по 30 років і одна героїня, якій 15-14 років. От, і ще є собачка класна. Спочатку ми опиняємося під Лондоном в маленькому містечку, де ми знайомимося з старенькою головною героїнею, яка знайомиться з стареньким <laughs> головним героєм. Ось, і вони, важко заплутатись зараз, але насправді в цій книжці ви ніяк не заплутаєтесь. Ось, і в цій книжці ви проживаєте життя маленьке їх під містом, і потім стається дещо страшне, і вони їдуть в Шотландію, бо немає де жити одному з героїв, і вони починають там жити, і приїжджає в Лондон 30-річна головна героїня, і їй ніде справляти Різдво. Ось тому вона бере свою племінницю і їде до своєї тітки. Я не знаю, як пояснити, вона її діда сестра. От якось так. <laughs> Я просто в родинних зв'язках не сильно розуміюсь. Отже, це книга тепла, реально дуже тепла, немає нічого тут страшного, немає... Тут доволі є моменти, які ти відчуваєш, що воно буде як далі. Але, чесно, цю книгу я так не хотіла закінчувати. Напевно, із-за неї я багато і не прочитала, я не жалкую, тому що ця книга сповільнила мене. Мені хотілося багато читати, багато її наповнюватися. Я не знаю, цей місяць просто неймовірний на багато книжок з хорошими історіями. І наступна, остання книжка, яка мені просто дуже сильно сподобалася, в мене навіть є відео на цю тему, на цю книжку, це книжка «Сміття» Дмитро Скочко, це український письменник, він написав чудову, неймовірну історію. Відео посилання буде зверху.
Це книга «Антиутопія». Мене вона одразу вразила по опису, і я вже з осені чекала на її, не знаю, на її вихід. Ось, і коли вона вже в мене опинилася, я одразу побігла її читати. Вадим казав, що вона неймовірна, і я зрозуміла, що це мені дуже сподобається, і так воно сталося. Це антиутопія в Харкові. Сталася величезна екологічна катастрофа. Багато землі на планеті Земля опинилося під лавою, багато людей померло, небо затягнулося темними хмарами, неможливо побачити сонце і небо, немає вже давно трави, всі живуть в темноті постійно, і починається великий бізнес – це сміттярство, тому що треба прибирати сміття. Ось багато дуже щурів, які гризуть не тільки їжу, а ще й людей можуть згризти. Тобто дуже така важка історія. Головна героїня – журналістка, якій її головний редактор говорить, що вона повинна розслідувати одне зникнення і що вона повинна знайти цю людину. Вона починає шукати, вона вперше зустрічається з його матір'ю. А матір каже, я все зроблю, щоб його знайти. І ми знайомимося з головними його друзями і підозрюваними. Чому підозрюваними, я сказала? Тому що всі вони говорять, ніби і при цьому не допомагають. Тобто дуже дивні всі, причому і мама, і його колега, художник, повія. Тобто дуже дивний набір персонажів, але неймовірний. Мені дуже сподобалась кінцівка. Я готова собі трошки <laughs> почистити пам'ять, щоб просто ще раз прочитати цю книжку. Вона входить у мої топ улюблених книжок. В цьому році я не очікувала, але дійсно так, це, я кажу вам одразу, читайте, тому що неймовірна книжка. І щоб вам так проспойлерити, крім сміття, в моїх улюблених в цьому році буде «Зимове сонцестояння» 100%. Ніколи цю книжку не продам, я точно хочу її перечитати і ще познайомитися з цією авторкою. Я сподіваюся, що РМ, якщо вона мене <laughs> дивиться, що вони видадуть іще авторки Розамунди Пілчер ще якусь книжку, якусь історію, тому що я готова читати її всю. І а вже ж, я не знаю, як може вона не сподобатися, це «Четверте крило». «Четверте крило», я не знаю, ви бачите, скільки в мене стікерів.
Це просто... Це неймовірна книжка. Я стільки сторінок так швидко не читала ніколи. Тому я раджу, читайте «Четверте крило», «Зимове сонцестояння», поки ще є якась зима, і «Сміття». Оці три книжки я дуже прям раджу. Ну, ще можу порадити Артема Чеха. Вибачте, я щось все відео казала Антон Чех, Артем Чех. От я так і знала, що прізвище, ім'я я неправильно сказала. Артем Чех, а його просто написання неймовірне. Ось. Ми раді, що <laughs> ми раді з Вінні, да? Вінні не дуже радий, що його розбудили трошки. Ми раді, що ви були з нами в цьому відео. Дякую вам всім за увагу, дякую вам за коментарі і всім па-па-па-па. Да?